І всім привіт! З вами Академія Оаза. Це наше перше велике відео, і воно про Саргасове море. Також на українському Ютубі до того не було відео великих про Саргасове море, тому це буде ще перше відео про Саргасове море на українському Ютубі. Саргасове море отримало свою назву від водорості саргасум, що часто там зустрічаються. Ці водорості утворюють скупчення, що помилково можна сприйняти за острови. Акваторія моря лежить у тропічному поясі. Увесь рік панують тропічні повітряні маси. Сезонний хід температури повітря чітко відстежується. Переважають пасатні вітри. У теплий сезон утворюються тропічні циклони. Також це море не має берегів. Португальські моряки були серед перших, хто відкрив цей регіон у 15 столітті і назвали його Саргасовим морем. Можливо, море було відоме раннім мореплавцям, оскільки вірш кінця IV століття римського поета та географа Авієна описує частину Атлантичного океану, вкриту морськими водоростями. Колумб і його люди також помітили Саргасове море та повідомляли про велике скупчення водоростей на поверхні. Через поверхневі течії в Саргасове море потрапляють пластикові відходи, які не розкладаються природним шляхом. У морі сформувалася величезна північноатлантична сміттєва пляма. Бережіть природу, дякую за увагу і до наступного відео!